Очевидно, що е, вже тоді, в дев'яносто першому, в дев'яносто другому, не кажучи вже про дев'яносто третій рік, були е, прозорливці, е, особливо це стосується західних е, експертів. Я можу пригадати, до прикладу, Річарда Пайпса, які говорили, що е, корінна засаднича проблема Росії не розв'язана, що весь той прошарок колишніх кегебістів, партійців і тому подібне не люстрований, не відторгнутий від влади, він тільки чекає на момент реваншу. Але для більшості людей, і зрештою для більшості українців також зрозуміло, тодішні події в Росії не видавалися саме тим, чим вони, чим вони є. Тим, що, як сказав один влучно мій колега, ліберальний авторитаризм переміг фашистську демократію.